Редьки нарвала уже і біла. От вона мені так подобається, ця біла, і воно така синя, а це ще червона та рання. Ну, вже починає біла редька. До сніданку буде мені смачно. Ой, ранок, хочеться сказати, ранок в селі. Ну, в нас все одно ж не село. Пишеться місто. Місто. Можна подумати, що справжнє село. Ну, мені так і подобається. Тут люди сіно сушили. Вчора воно таке сухе було, таке сухе було. Така спека була. А вночі взяло та й пішло дощ. Взяв та й пішов. І не чекали, ніхто нам не попереджував про нього. І тепер ось іду мимо. І це ж сіно вже чути, ну, не так чистим сіном, а якась ферментація ніби почалася вже. Да, буду чай з нього робити. От жалко. І щось воно хмариться, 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 такі хмари, хмари. Що воно хоче з нас? Ну там надалі, особливо на виходні, спекотно, ховайся хто куди може. От так називається в нас зараз. Ну, це вже гарний виріс такий. Це я його заберу з собою вже. Хай ростуть далі.
Ну, що я на них розглядаю, хожу? Щас наріжу цілий букет і поставлю собі в хаті, нехай розходиться їхній аромат. О, то буде красота, а так що на них дивиться? Що на них дивиться? Там і запах буде на всю хату. О, щас я їх наріжу. Так. А шпаки, а шпаки працюють. Такі вони працьовиті. От так, щас. Ну, такий букетик вийшов у мене. Поставила у себе в хаті. Буде мене радувати і віддавати свій аромат. От такий. Ну, кращі квіти то оставила, залишила на вулиці. А ці будуть тут у хаті в мене, поки не зів'януть. От такий букетик получився. Ой, красиві квіти, красиві квіти. Мабуть, нічого нема кращого за квіти. Тільки квітка, вона завжди красива, завжди, яка б вона не була. От природа, га? Таку красоту творить. Ой, доброго всім і гарного дня. Уже літнього. Уже ніби й вечір, а шпаків літає хмарами над двором пролітають, там воно черешня попереду є висока. І вони туди, туди. Коли воно вже кінчаться їхні оці галасування. Воно там. Дід поїхав десь кицьки. Їжа закінчилася в неї. І тут дерлася там. Я їй знайшла якийсь кусочок ковбаси такий, що вже ніхто його не їв в холодильнику. Вона його з'їла. Ну, щось вона така подозрительна, такий ж, кицька. Живіт у неї вже такий. Отут має розродитися. Десь потягла той живіт, не знаю, немає її десь. Мабуть, скоро в нас будуть маленькі котики. От ми такі раді. Нехай будуть. Бо з котами якось Не можемо розвести котів. Десь діваються, то. Коротше, пішов дід щось взяти смачненьке, а що він там візьме? Там тільки заморозка може бути. Ну, щас побачимо, щас дід приїде, щось кицьки привезе. А ці черешні не пойму, що воно з ними? Їх, по-моєму, дощ зіпсував. Якісь вони не такі. Немає ніякого ні смаку, нічого. Ну, побачимо, ще пару днів повисять. Щось не хочеться мені, то завжди я біля черешні не відходила, а це чогось не взнаю себе. Щось та не так з ними. От вони на цій черешні, вона така висока. Що вони там тільки роблять, а? О, работають, работають, зранку до ночі. Ано. Що ж так високо? Облава. Що роблять? Ось. Ще й кричать. Ху. От птічки, га? Що там таке? Чого? Що случилось? Ти що, вже додому прийшов?
А я?
А що тільки через 2 часа?
Хватить, хорошо потрошку.
Ох і дід, га? Такий безсовісний. Як поїхав, та й забувся, що треба додому, да?
Та нічого я не забув, я все пам'ятав.
А де ти був?
Відкривай.
Не пустив додому тепер. Ти який діловий.
Відкривай. Бо не дав нічого.
Да й не треба, я вже не хочу нічого.
Слава Богу, який я радий, що ти нічого не дав.
Да. Да, нічого не хочу. Да воно не відкривається. О, відкрила, слава Богу. О, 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 о.
О, ото ж ти його. Бач?
Де це ті ось партизани?
Да, да, не стало даже.
Ох і дід.
Корзинки.
Кицька, дождалися діда, да?
Та да.
Що це воно таке?
Букет.
Нафіга він мені нужен?
А що, не надо?
Його доглядати треба.
Ну да, а як?
О, ото кицька, да-да, потрися до діда. Всі кричать, качки вже спать хотять, я теж спать вже хочу. А дід як поїхав, та й забувся, що.
Ти голодна, на, пиріжечки свіжесенькі.
<laughs>
Де? Де, як золото.
А тут положи.
Де, як золото.
О,
Свіженькі, бачиш, їх даром не їсть, да, що ти?
з твоїм діду, та покажи, де ж я ж не, як не побачу. Ага, з чим пиріжки?
Не знаю, не питав.
Ой, Боже.
О, бач, свіжесенькі пиріжечки.
Дід попід хатами прошвернувся.
О, диви, кусок сітки дали.
І ще щось є? Да.
Диви.
Ну, це ти хочеш кефір.
Кефір, сітки кусок.
Давай сюди, бо не видно там.
Кого?
Ложи сюди. Так, кефір дід хоче, щоб вареників. Ну, побач, як в мене буде настрій. То будуть і вареники.
Кицькі шиї.
Ох, кицька. Ну, кицьки саме лучше повезло. В неї буде сьогодні. Ти як вона треться. Ну вона ж, значить, відчуває, що ти їй щось привіз. А? Коли вона розродиться, ця кицька твоя. Іди, не нявкай, ще й нявкай. Ох ти, це мені.
Тобі мівіна. Все тобі.
Це я таке люблю.
Все тобі.
Це я таке люблю. Раз у день я їм мівіну. О Боже, що ще там у тебе? О, Господі, ще щось дід знайшов десь. О,
Картошка. Вже з голоду не вмре.
ні. Осталося без картопля, дід пішов. Де це ти знайшов? Го?
А це твій презент.
Що це? О, це... А де ти його взяв?
Василь дав.
А де ти його бачив уже?
А ми коло Сереги стояли, і везли цього солдата, та ми вийшли на дорогу, а вони якраз, да, вони їхали там.
Ай, да. Ця коридор, живий коридор, да. А, да, я чула, що машини кричать.
Ось поки Наталя
Ну, до нас далеко, да.
передала Таня Людки.
А це мені шоколадку я заробила.
Да.
Я їм подарила, не подарила, а дала, бо осталася розсада в мене хороша. І мені передали шоколадку таку. Ну, дякую, буде мені солодко.
Вони їздили до Вови туди, бо він машину.
О, дякую. Угу.
Завтра нам треба його машина.
Так, а це де ти взяв цвіти?
А це Лариса дала, каже, люди, хай Ну хай буде, бля, їх таких повно.
Да? А чого це так? Ще що? Да?
Да, каже, як ладно, я ще дам тоді.
<laughs> Спасибо. Та хай дає, тільки знайти місце вішать десь.
Тут цепляй, де воно під хоч там, хоч там.
Там високо нельзя, бо треба ж його поливати.
Ну да, щоб поливати.
Так, коротше, я найду.
Ось і сюди повісив.
Ого. <laughs> Та коротше найду.
Де схочеш.
Так.
Де передумаєш, там повісь.
Хорошо, хорошо, дід.
У холодку треба тільки що такому.
Я зрозуміла.
Отам на гойдалки можна.
Отам на гойдалки почеплю і буде хорошо.
Да.
Або воно на дереві, отам воно.
Або на дереві там, да.
Воно, бачиш, і буде цвіточне дерево.
Буде тут.
От кицька мечеться, мечеться, мечеться. Коли вона розродиться вже та кицька?
Не знаю, піду я її ший достану дай.
Ну давай. Їй ший.
І давай, а я піду їсти пирожки. Пирожки буду їсти. О, кицька, я тобі не дам. Ох, та вони ще й теплі які. Нє, кицька, тобі не дам. Нє, це не для тебе. Так, всім смачного вечора. Ох, такий вечір, недаром дід десь блудив. Як поїхав, каже, на 2 минути, а прийшов аж через 2 часа. Біжи, кицька, біжи, біжи, тобі дід час у гості. Так, пока, підемо ми вгощатися. Смачного всім.